Обстріл в Торецьку стався вчора близько дев'ятнадцятої години тридцяти хвилин. За попередньою інформацією, ворожа ракета влучила в дев'ятиповерховий будинок. А, Пошкоджено, ну, як ми бачимо, три поверхи, суттєво дуже пошкоджено. А, В цьому будинку перебували люди. Рятівники майже всю ніч діставали людей з-під завалів. На щастя, люди тільки отримали несуттєві поранення. Одного чоловіка доправили до лікарні. А також в цьому будинку перебували діти. Щастя, що загиблих немає. А, Поліцейські виїжджали на місце події, задокументували наслідки удару. Також от, е, наразі до поліції надходить інформація про пошкодження сусідніх будівель. В них також вибиті вікна, пошкоджені балкони. Деякі квартири е, теж дуже суттєво пошкоджені.
На седьмом, и на шестом, и на пятом.
восемнадцать человек вытащили. восемнадцать человек с этого подъезда.
Подъезд, подъезд.
И один пешком вышел через окно, потому что входа в подъезд нет.
Первый этаж.
С первого этажа он через окно вышел.
А тех всех снимали.
Пролеты все с девятого по первый входа нет вообще.
Да, лягли это, лестничная площадка. Им только в больницу отвезли с ногами, плита лежала на ногах.
Лестничного отвезли, отвезли одного куда-то. Придавило.
А так все, слава богу.
Тут никто не жил, да, вы просто присматривали?
Ну да, они выехали сейчас в Житомир и живут.
А, то есть слава богу, что выехали, так бы было бы.
Да, да. Если были б здесь, неизвестно, что было.